Вона у весільній сукні, він у військовій формі. Жартує.
Не хотів форми.
Заставила.
Віднині це сім'я Деркачів. За їх спинами вже чималенький, пройдений разом шлях.
Сім-вісім років.
Вони однокласники, познайомилися у сьомому класі.
Спочатку взагалі війна в нас була, не ладили.
Але дуже скоро спільну мову знайшли. А відтак...
Доля нас звела, і ми вирішили повінчатися.
Пропозицію Ганні Роман зробив ще минулого літа.
Тут у Луцьку в парку. Просто гуляли, вирішив зробити пропозицію.
Тоді й подумати не могли, що одружуватимуться в умовах повномасштабної війни. Нині, кажуть молодята, емоції переповнюють. Зокрема й через те, що на власному вінчанні вони бачать один одного вперше за період повномасштабного вторгнення. Роман військовий за спеціальністю, тож його ранок двадцять четвертого лютого розпочався на півдні вже на позиціях.
Ворожі безпілотники і літаки пролетіли над нами. І плюс інтернет, що почалась війна. Всі пабліки просто горіли, відео, як ворожі ракети попадають в наші склади, бази зберігання, аеропорти.
Ганна ж із їхнім сином Іваном у той момент були у Миколаєві. Туди вони переїхали напередодні, аби бути ближче до Романа.
Взагалі хотіли йти в садочок і все, і вставали, просинались. І тут почули, що бахкає. Я зразу написала, кажу, що почалося, Ромка, почалося.
Тоді зібрали речі, поїхали до Луцька і далі жили лише телефонними дзвінками, коли взагалі могли говорити.
Тільки двадцять четвертого почалося, я сказав, подзвонив до всіх, сказав, почалась війна. Е, якщо не буду виходити на зв'язок, ну, значить я зайнятий. Я сам вийду на вас, щоб ви не переживали. А коли була можливість, дзвонив, писав.
Коли цілий день сидиш, нічого не знаєш, ну, взагалі нічого. І от ввечері написав, аж якось легше стає.
Коли побачаться, не знали, адже вихідних Роман зовсім не мав. Однак і не сумнівалися, що як він приїде, одружаться.
Коли, ну,
Відпустка і все.
будемо розписуватись, будемо.
Так своє весілля, жартують, планували по телефону.
Поки він їхав, то ми вже потихеньку там все купляли і готувалися.
Ось він, день, коли вони назавжди поєднають свої долі.
Я, Ганна, беру собі тебе, Романа, за чоловіка і обіцяю тобі
Я Ганна, беру собі тебе, Романа, за чоловіка і обіцяю тобі
любов, вірність і чесність подружню.
любов, вірність і чесність подружню.
Своє свято Роман та Ганна проводять у колі найближчих.
Благословіть нас!
Хай Бог благословить вас щастям, здоров'ям і доброю долею.
У найближчі дні Роман повернеться на передову, однак молодята знають, кілометри їх не розділять. Попереду у них довге та щасливе життя разом.
Коли буде у вас довіра, ваша довіра і ваше Любов, це сьогоднішнє свято буде тривати весь вік.
Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.